Кожен колосок – це частинка нашої землі, нашої праці, нашого майбутнього.
Комбайнер – це не просто професія, це мистецтво збирання врожаю, це відповідальність за кожну зернину, це сила, це знання, це вміння працювати з найсучаснішою технікою, це комфорт, це технології, це робота, яка приносить задоволення.
Це дружня команда, це підтримка, це робота, де цінують твою працю.
Це внесок у розвиток країни, це гарантія продовольчої безпеки, роботи, яка годує мільйони.
Війна забрала у нас багато, але не забрала головне – нашу землю і нашу волю її обробляти.
Сьогодні вони працюють під звуки вибухів, ризикуючи життям, щоб ми мали хліб на столі. Вони герої полів, вони наша надія.
Стати частиною команди комбайнерів – це означає стати творцем майбутнього.